Це було в давні часи, в заможній та побожній родині. Народився хлопчик, назвали його Миколаєм. Це було незвичайне дитя. Хлопчикові не подобалося пусті забави та розмови. Ще з дитинства він любив допомагати скривдженим та слабким. Коли ж Миколай виріс, то став священником. Жив він скромно, багато молився і постив. А все своє майно, яке успадкував від батька, роздав бідним. Люди називали Миколая батьком сиріт, вдів та знедолених. Богові подобаються милосердні люди, тому він нагородив Миколая даром чудотворення. За життя на землі Миколай учинив ще багато чудес. Коли ж закінчилась його земна мандрівка, пішов до Бога. З небес чудотворець продовжує допомагати людям.
Святий Отче Миколаю, молитву цю прийми, щедрий дар для України нам з небес зішли. Святий Отче Миколаю, я тебе благаю, зішли спокій, лад і радість для рідного краю. Хай злагода і щирість буде в кожній хаті, хай народ живе у мирі, щасливий і багатий. Хорони нас від наруги, просим тебе ми, від народу України молитву цю прийми.
Кожного року до нас приходить святий Миколай. Ми на нього дуже чекаємо, але не всі знають його історію. І сьогодні ми хочемо розповісти її вам. Колись давно жив на світі хлопець, його звали Микола. Він був єдиним сином заможніх батьків християн, дуже талановитий, здібний, працелюбний, старанний, але трішки несміливий. Він цілодобово сидів над своїми книжками, жив у світі науки біля найдорожчих йому людей, батьків. Але одного дня батьки померли. Після похорону у домі зібралися родичі та друзі родини, які були схвильовані долею хлопця.
Бідний Микола, що тепер з ним буде?
Що ж він буде робити із цим великим маєтком, що отримав у спадщину? Він буде за слабким займатися такими справами.
Так, він не розуміє, що таке життя, його цікавлять тільки книжки.
Дійсно, він потребує нашої допомоги. Миколо! Ми тобі співчуваємо. Завжди важко втрачати найдорожчих людей. Та в тебе є ми, твої родичі. Ми допоможемо вирішити твої справи і приглянемо за цим маєтком. Це завелика відповідальність для такого молодого хлопця.
Дякую за ваші співчуття, але я не хочу бути для вас тягарем. У мене є управитель, який довго працював з батьками та зараз доглядає за маєтком. А ще в мене є друг. Ось вони допоможуть тримати справу нашого будинку.
Як знаєш, Микола, але ми з радістю допоможемо тобі.
Минав час, у житті Миколи не було великих змін. Навчання та книги. Єдиним зв'язком Миколи зі світом став старий друг, веселий балакун, знав все про всіх. Одного разу він розповів історію, яка чомусь дуже зацікавила молодого господаря.
Пане, у нашому місті трапилась історія. Хлопець та дівчина хочуть одружитися, але є одна проблема. Та дівчина бідна, а заможні батьки хлопця не хочуть приймати шлюб.
Я не можу залишитися байдужим. Треба допомогти дівчині.
Та дівчина живе в маленькому білій домі біля річки.
Варваро, зачекай ще трішки, я щось придумаю, і ми обов'язково одружимося.
Але ж твої батьки цього ніколи не дозволять. І не забувай, я тобі не рівня.
Думаю, цього вистачить, але треба дочекатися ночі.
Пане, яка радість, яке щастя!
Що трапилось?
Пам'ятаєте, я вам розповідав історію про бідну дівчину? Сьогодні вночі вона знайшла скарб грошей, там стільки, що все місто гудить, а заможні батьки хлопця зразу погодились на шлюб.
І як думаєте, хто це зробив? Я думаю, це не ангел. Це, мабуть, людина, яка дотримується повчання Ісуса Христа, щоб ми робили добро іншим, а не шукали вигоду для себе.
В наступні дні були дійсно сенсації, до міста повернулися клопоти радості, розповідав старий балакун. Серед історії прозвучала людська трагедія – діти без батьків.
Коли ще мати була жива, п'ятеро дітей опікались за один одним. Мати тяжко працювала, а тепер всі клопоти перейшли на плечі двох старших дітей.
Але ж все одно мають бути якісь родичі, які будуть їм допомагати.
З'ясувалося, сусіди хотіли забрати дітей до себе, але ті відмовились жити окремо. Двоє найстарших будуть працювати, але багато вони не заробляють, потрібні одяг та харчі.
Ситуація дуже складна. Потрібні не тільки гроші, а ще й якісь речі.
Від друга Микола дізнався, де мешкають сироти, та вирушив туди того ж дня. Зворушений побачив, він вирішив допомогти. У крамниці придбав теплий одяг, солодощі та забавки, а вже вночі вирушив до дітей.
Пане, знову трапилось диво. Хтось приніс подарунки дітям. Добре, що ви їм допомогли, але подивіться, скільки таких дітей: брудних, хворих, голодних.
Дійсно, а ви маєте рацію. Покличте управителя.
Добре, управитель.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! У нас ще залишилися вільні гроші?
Ні, пане, нема.
Тоді треба продати землю.
Але ми не отримаємо відразу грошей.
А позика?
Занадто великі відсотки, пане.
Тоді беріть під проценти, але заощаджуйте, нічого зайвого не купуйте.
Усе місто тільки обговорювало подарунки ангела доброти. Люди робили засідки, щоб побачити насправді, ким він є. В той же час родичі Миколи занепокоїлись долею хлопця. Ні для кого не було таємниці його прогулянки нічні, позика та продаж землі.
Я говорив, я говорив, він не дасть ради з тим маєтком.
Але ж він був таким чемним, спокійним. Хто б подумав, він марнує маєток своїх батьків. Отак завжди має багато грошей, гуляє, пускається у розпуску. Негідник.
Тільки погляньте на нього, синці під очима, блідний, худий.
Угу.
Ну і що кажуть у місті?
Та так, нічого цікавого.
Сідай, я хочу почути правду.
Балакаю, що ви непристойно поводитесь, маєток розпродаєте, гуляєте вночі, але Ісуса колись неправильно судили, хоч стільки він добра зробив.
Зазвичай Миколаєві вдавалось проходити непоміченому повз людей, але з часом це вдавалося все важче і важче. Одного дня Микола повертався додому і натрапив на засідку людей. З'явились з усіх сторін. Хлопець не знав, де йому сховатись. Залишились тільки одні двері. На щастя, вони були відчинені.
Єпископе, сховайте мене.
Ви говорите про того злого Миколая, що продав свій маєток?
Ні, про людину, яка дарує вашим дітям подарунки.
Про ангела доброти?
Так, так ви не бачили його в чорному плащі з капюшоном і мішком за плечима?
Так, він є тут. Підводься.
Микола?
Мої любі друзі, я вже старий і хочу відпочити. Давно я собі шукав наступника. Кращого я собі не знайду. Він буде вашим новим єпископом, єпископом доброти.
Це правдива історія про Святого Миколая, який бачив терплячих і допомагав, він вчить нас доброти. Нехай про нього приходить до нас сьогодні Святий Миколай. Ми також отримуємо подарунки, але як і він, повинні навчити ділитися із іншими.
Милосердя і доброта, як два крила, на які тримається людство. Як же могло так статися, що милосердя втратило свою цінність? Невже для того, щоб почути добро сердець, нам потрібна катастрофа, війна чи землетрус? На жаль, горе поєднало багато бідних людей, які з різних причин ледве виживають. Якщо кожен із нас буде небайдужим до чужого горя, то це полегшить їхнє життя.
Краса людської душі, добре, світлий дивний промінь в людину. Відома ця істина й дуже проста. Добре накопичує серце невпинно. Від сонця візьми промінець доброти в долоньки свої. Хай в них сонечко буде, з любов'ю і ласкою серце росте, і хай доброта розцвітає повсюди. Найкраще серце плекає почуття, щоб щирість і щедрість у ньому дзвеніла. І людям дарує усміх свій, бо в цьому велика є сила.
У світі не настане темноти, як люди є, що роблять добре діло, то сонячним промінчиком світи.
Як можеш, ти завжди допоможи. Ти не чекай подяки, бо не треба. Хороше слово впевнено скажи, а доброта повернеться до тебе.
Добро має здатність бути щедрим та не потребує нагороди. Справжнє добро можливе тільки за умови великого душевного багатства. Хто щедро робить добро, у відповідь отримує ще більше. Добра людина схожа на ясне сонечко, тому що всіх Й всіх вміє зіграти своєю любов'ю, турботою, ласкою, щирістю та щедрістю. І щоб жилося усім нам добре, у мирі і злагоді, необхідно щохвилини щоденно творити добро. Завжди пам'ятайте, і що зараз, і у майбутньому треба бути людиною з красивою, доброю душею, в якій немає місця підлості і заздрощам, лицемірству і злості. Живіть так, щоб людям було добре поряд з вами. Даруйте добро, і воно повернеться до вас сторицею. Добро починається з тебе.